Азов рятує Покровськ. Президент України Володимир Зеленський назвав напрямки, де Росія планує свої подальші наступи. Жорін охарактеризував ситуацію під Покровськом, і ця заява вам не сподобається. А також розкажу вам, де вдалося витіснити ворога, ну а де ворогу вдалося таки прорватися. Про це все далі. Всім привіт! Мене звуть Анастасія Гусарєва. Поки ви підписуєтеся і ставите лайки, я вам розповідаю про все те, що відбувається у нас на фронті та навколо цього. Тож, давайте почнемо із ситуації на фронті. Сили оборони України зачистили околиці Степногірська. Я вам показую на мапі, де він розташований, аби ви могли зорієнтуватися. Про це повідомляє аналітичний портал Deep State. У той же час там повідомляється про те, що ворог просунувся у Никанорівці. Ось тут вона знаходиться, я спеціально для вас її виділила. Також ворогу вдалося просунутися біля Щербинівки. Будь ласка, до вашої уваги. І також поблизу Петриківки. Теж показую вам, де цей населений пункт розташований. Це буквально от під Щербинівкою, те, що ви бачите зараз на своїх екранах. Ну і доволі непроста ситуація в напрямку Покровська. Про це все ми з вами чуємо і знаємо давно, але от з'являються нові заяви і не тільки. Тож, підполковник Максим Жорін з 3-го армійського корпусу у своєму телеграм-каналі опублікував наступну інформацію. Сподіваюся, ні у кого не виникне думки зараз заявити, що ситуація на Покровському напрямку контрольована, бо до контролю тут дуже далеко. Сказати, що це стало величезною несподіванкою, не можна. В цьому районі всі старі проблеми, про які кричать вже давно. Комунікація між підрозділами, неефективне застосування військ, брехня на всіх рівнях, відсутність адекватних рішень і так далі. Зараз вкрай важливо зупинити просування ворога. Вони не повні дебіли і бачать, що є успіх, тож будуть перекидати туди сили, аби цей успіх розвинути. А можливі наслідки – це не тільки закриття Покровська, а й взяття під контроль решти Донецької області. Тобто повна дупа, якщо висловитися більш цензурно, тому що Максим написав доволі конкретно, скажімо, в своєму дописі. Друзі, ми знаємо з вами, що ситуація на Покровському напрямку тяжка лишається вже доволі тривалий час, і про це самі військові повідомляли, Генштаб повідомляв, неодноразово були ці повідомлення. Більше того, Азов взявся рятувати цей напрямок. Відповідна заява від 12 серпня з'явилася в телеграм-каналі Азову. Цитую вам, що там написано. Заява першого корпусу Національної гвардії України «Азов». Декілька днів тому перший корпус «Азов» зайняв визначену смугу оборони на Покровському напрямку. Обстановка залишається складною та динамічною. Противник, намагаючись просунутися на напрямку, зазнає значних втрат у живій силі та техніці. Підрозділи корпусу сплановані та вжиті заходи щодо блокування сил противника у визначеному районі. Про результати буде повідомлено пізніше. Ну і тут варто додати, що відбувається обов'язкова евакуація у Донецькій області. Відповідну світлину вам показую. Зокрема, тут відображений наступ росіян, що ми знаємо станом на зараз. У 14 населених пунктах Донеччини оголошено обов'язкову евакуацію сімей із дітьми. Про це повідомляє Донецька ОВА. Перебування на території Донецької області несе постійну небезпеку, написав голова ОВА. Місцевих мешканців закликають: евакуюйтесь, поки це ще можливо. Чи вдасться нам відтіснити ворога на Покровському напрямку? Я думаю, ми з вами дізнаємося зовсім скоро. Аби ви не пропустили цю інформацію, ми за цим всім стежимо і вас інформуємо. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте дзвіночок, аби бути в курсі. І тут варто зазначити, що New York Times назвав 24-48 годин, які є наступними, переломними для України. Вони говорять таке: Збройні сили Росії намагаються створити вигідні для себе позиції на полі бою перед зустріччю Дональда Трампа та Володимира Путіна 15 серпня. Ну і що цікаво, Білд написав, що Росія розпочала масштабний наступ одразу після візиту спецпредставника США Віткофа до Москви, мається на увазі. Фронт України прорвано, за словами військового ЗСУ. Росія здійснила прорив фронту на 12-18 кілометрів неподалік Добропілля. У той час обговорювалася ідея зустрічі Трампа та Путіна для припинення війни. Також росіяни намагалися прорватися у Запорізькій області. Ну і зрештою, президент України Володимир Зеленський підтвердив прорив росіян поблизу Добропілля на Покровському напрямку на орієнтовно 10 кілометрів. Триває спроба виправити ситуацію. Ну, я так розумію, що одна із спроб або механізмів, як намагаються цю ситуацію виправити, це, зокрема, те, що туди перенаправили якраз таки Азов, і відповідну заяву я вам цитувала. Ну і президент України Володимир Зеленський назвав напрямки, де фактично росіяни планують свої наступи. Про це він сказав під час спілкування із журналістами. Отож, Росія почала пересувати війська із Сумського напрямку на Запорізький та Покровський напрямки.
Президент повідомив, що із Сумського напрямку, так як його росіяни взяти не змогли, вони перенаправили свої війська на Запорізький і Покровський. Далі цитую президента. Вони готуються до наступальної операції. Ми вважаємо, на трьох напрямках. Тож головні напрямки – Запорізький, Покровський і Новопавлівський. Вважаємо, що на Запорізький буде близько 15 тисяч додатково, Покровський близько 7 тисяч додатково, Новопавлівський може бути 5 тисяч додатково. Вважаємо, що цей напрямок третій за пріоритетністю. Із 53 тисяч у Сумах вважаємо, що близько 30 тисяч будуть зараз іти на ці напрямки. Кінець цитати. Ну і президент говорить, що значить, найсильніші бригади, які на Курському напрямку стоять, вони будуть пересуватися. Також він говорить про те, що росіяни будуть робити все, аби після 15 числа готуватися до наступальних дій. Ну і також, що вони будуть готові до вересня із цими бригадами, сказав президент. Також говорить про те, що додаткові резерви можуть бути готові у листопаді місяці. Зазначає, що усі ці три напрямки вони були рік тому і вони діють за тими самими планами і мапами. І далі знову цитую президента. Ця наступальна місія на Запоріжжя і на Покровськ була затримана на рік через Курську операцію. Бачимо все те саме, ті самі кроки і накопичення такої кількості людей, яка їм потрібна. Вони рік тому починали діяти саме так, але через Курську операцію вони почали перекидати туди людей, боялися, що ми будемо просуватися у глиб Росії, що і відбулося, попередив президент. Ну і також говорить, що по всім напрямкам упродовж цього місяця вони будуть намагатися демонструвати якесь просування для того, щоб політично тиснути на Україну, прагнучи тих чи інших поступок, і готуватися до того, про що я сказав. І я якраз хочу, щоб вони знали, що ми це розуміємо і що наше військо буде готуватися до цього. Кінець цитати президента. Стежимо за новинами, стежимо за тим, що публікують військові. Друзі, не забувайте, будь ласка, донатити, тому що попри те, що ми з вами вже чекаємо на 15 серпня, саме тоді відбудеться зустріч Трампа і Путіна, і багато хто прогнозує, що, можливо, там і відбудеться домовленість про припинення вогню, але, на жаль, поки що бачимо, що росіяни не послаблюють свого тиску на фронті, тому, будь ласка, ваша допомога зараз – це те, що допоможе їх стримати, і те, що точно допоможе наблизити мир. Ну і ще раз повторюся, аби ви нічого не пропустили, обов'язково підпишіться і поставте дзвіночок, тоді ви будете в курсі всього. Ми продовжуємо стежити, продовжуємо вас інформувати. Ми з вами побачимось в наступних ефірах. Будьте, будь ласка, обережні, бережіть себе, бережіть своїх близьких і мийте руки з милом. Всім па-па.